Дякую. Ну, а хто ж за нього попіклується і потривожиться, як не рідна бабуся? Донька моя, мама Артемчика, померла, коли він зовсім малим був. А батько одразу на заробітки поїхав. Як живе дитина, не цікавиться. Добре ж хоч гроші висилає. Бо ж спробуй вирости, освіту хорошу дай. Хороша освіта то головне. А, ну так. Спочатку вчителем, потім завучем. Та. Ой, зараз лише Артемчиком живу. І головне, в нього ж завжди все добре було. А це ну прям не щастить. Ну, і проблеми в інтернатурі. І з роботою не склалося. Ну, збирався вийти в приватну клініку, а в останній момент відмовили. Тож пішов у звичайну швидку. Дівчини постійної немає, каже, не на часі. А головне, ви знаєте, вже не перший раз гопніки якісь на нього напали, побили. І головне ж нічого не розказує. Як зурочили дитину. М?